Сьогодні двадцять п'яте травня, п'ять годин ранку, і я вирішила зняти вам відео, але такий невеликий огляд, але трошки з іншого ракурсу, із висоти тераси. Тому що коли знімаєш прямо з землі, не зовсім зрозуміло, як насправді, ну от немає цього повного огляду, і я навіть коли сама передивляюся, я розумію, що люди не бачать всієї картини. Ну, от спробую, буде видно, як воно виглядає, передивлюся, і, можливо, потім буду час від часу робити такі огляди для того, щоб бачити, як змінюється сад. В цьому році він у мене бідненький, нещасненький, йому не дісталося моєї уваги. Ось на передньому плані ви бачите, це вхід в сад, тут буде арка, і по краю там он плющ, він посаджений для того, щоб потім пустити його на арку. Плющ зазвичай перший рік він просто, просто нарощує своє коріння і, відповідно, взагалі у нього немає приростів. Тобто от, той рік він тихесенько собі лежав, і тільки ось в цьому році починають появлятися нові листочки, нові прирости, нові пагони. І, звичайно, вже пора б його, пора б тут ставити, зараз покажу ще з цієї сторони, також там і плющ, і жимолость, але саме ця жимолость звідси буде прибиратися, поки не вистачає часу на це. От, і, звичайно, бажано б, щоб тут уже була арка, тоді можна було б, щоб він не, не плівся, цей плющ, по землі, пускати його вже на, ну, пускати на арку. На передньому плані бордюр з бірючини, але бордюром його вже не, не назвеш, ну він не, не зовсім бордюр, це живопліт, але в цьому році він стригся тільки рано-рано весною. А можливо, я його і не стригла, я, чесно кажучи, вже й не пам'ятаю. Я в цьому році весь свій вільний час і невільний віддаю на розвиток розсадника. Тому саду не досталося ні саповки, ні поливу, ніхто його не обрізав. От він такий, який він є. Єдине, що я роблю, це я ось кошу траву. Не можна назвати це газоном, тому що ніхто її не сіяв, яка була, така є. Ніхто його не вирівнював. Коли тут поставиться, в цій зоні поставиться зона відпочинку, буде тут якась крита тераса, от тоді вже все інша земля, яка буде вільна, вона вирівняється, вона засіється, засіється, скоріше за все, конюшиною білою. От ви бачите, справа це великий білий кущ, що білим квітує, то вже проснувся горець або гірчак мінливий. Краса і дивовижна рослина, тому що це насправді трава, яка на зиму відмирає і отак от дуже швидко нарощує свою масу. Я пробувала в цьому році поділити кущ. Чесно кажучи, я побоялася більш радикально його різати, боялася втратити. І мені я від, відділила тільки два шматочки від кореню, можливо, ну так, по бруньки, але вони вже були, ну, мабуть, величенькі для того, щоб їх ділити. Ну, але одна, одна загинула, а одна прижилася, і е, можна буде його десь її ще посадити. Ну, ось отак. Зараз я піднімуся вверх і покажу вам, як це виглядає з іншого ракурсу. Ну, що мені подобається в моєму саду? Мені подобається те, що в ньому є структура. І видно, коли ти дивишся, що це все-таки сад. Не подобається, ну от якраз прямо переді мною, можливо, вам її погано видно, це, ну от, насправді він дуже красивий, цей ірис, але тут він взагалі не підходить по кольору і Він відквітує. Та навіть питання не в тому, що він квітує в даний час, а в тому, що а, нема в мене зараз на нього часу, щоб його викопати і звідси прибрати. Е, в цьому році, не знаю, можливо, ось закінчаться більш якось посадки, е, прийде жара і в мене буде час на цей сад. Е, я хочу, ну, не так, щоб повністю, але викопаю, можливо, більшість багаторічників, які знаходяться між деревами і кущами, трави, пущу їх на розмноження, а на пустих місцях засію фацелію. Дуже вже ж така прям тверда земля, і дуже хочеться її хоч трошечки якось підживити, розпушити і дати можливість рослинам, ну, щоб їм було легшенько. На передньому плані мав бути, і він є, живопліт із спіреї Little Princess, але так як і живопліт із бірючини, він в цьому році ножиць не бачив, ніхто його не стриг. Ось ось він уже заквітує. Ну, буде час туди трохи далі, я його підстрижу. Ні, ну, значить, отакий і буде, що називається, дикий сад. Тут, звичайно, вишня вже заважає нам подивитися повністю, як далі виглядає сад. Єдине, що тут видно, це ось шматочок круглої поляни. Не встигла я вчора її покосити, бо прийшла вже, косила вже після роботи. От, і ще потрібно було дещо висадити. По краю там бордюр із дібровника, але в цьому році плани, я його буду продавати. Тобто повністю буду викопувати цей дібровник, і так що, якщо комусь цікаво, якщо хтось хоче, я, можливо, якщо знайду в своїх десь записах відео, як він квітує, доволі це красиво і декоративно. Єдине, чому я це роблю, я не люблю плоскі сади. Я не люблю низенькі клумбочки, я не люблю Ну, не то, не те, що не люблю, мені не подобається. Мені вони, ну, мені хочеться сад підняти. Розумієте, я, я люблю, коли це високі дерева, коли це великі кущі, коли ти проходиш алеєю, ну, я не знаю, коли ти заходиш в сад, ти в ньому маленький, тобі там а, комфортно, тобі там затишно. Я люблю такі сади. Ну, якщо порівнювати з будинком, низенький сад, низенька клумбочка із ґрунтопокривних, ну це як килим. Це просто от ви в домі положили килим. А де меблі? <laughs> Для мене, або, ну, коли ну, така асоціація, коли це велика така кімната, знаєте, як спортзал з високим, з високою стелею, і поставити там іграшкові меблі. Ну, так я, ну, не знаю, чомусь мені це не, некомфортно, не подобається. І... Але я не кажу, що це погано. Люди самі вибирають це, їх, їхні землі, їхні сади, то нехай вони роблять їх так, як вони хочуть. От. А я хочу, ну, я люблю, коли великі дерева, коли великі кущі, коли високі квіти. Ну, так мені подобається. Високі трави, тому одна з моїх улюблених трав – це війник Карл Форстер. Саме тому, що це така велика, такий великий сніп трави, і навіть якщо новий сад, і ти його садиш, буквально в перший же рік він дає тобі якусь структуру. Ну, там на задньому плані ви бачите, це смуги, це посаджені. Там мій розсадник. От, можливо, сьогодні, сьогодні чи завтра я зроблю вам огляд, покажу, що там росте, що виросло. Ну, от, розумієте, да? От ми так заходимо, йдемо по краю. Як тільки буде поставлений паркан, ну, картинка, по мені, то картинка зразу складеться. Плани такі є, але поки, поки не доходять до нього гроші. Бо руки будуть не мої, а от гроші поки не доходять. Значить, тут ми бачимо білий такий, біла куля – це Хакуро Нішики, і на передньому плані Зліва від неї такий великий гарний кущ — це спірея макрофіла. Ну, така доволі декоративна, красива така, така рослина. Для висоти в цьому році, в тому році добавлені дві сакури, вони будуть високими, і висоту додасть, я купила тую колумну. Саме колумну я шукала, тому що вона вузька, бо вже, ну, таку більш широку можна було б так, і як смарагди садять, там, але потім би прийшлося її стригти, бо їй би не хватало місця. Значить, далі там, де жовтенькі кущики, це вже пішла, іде кругла поляна, це вже пішла жовта кімната. Зараз спробую показати вам іще один вид. Ну, ось це вже ми обійшли дім і зайшли в сад. Ось так це виглядає. Там робочі процеси. Тут у мене, ось, як бачите, контейнерний майданчик. Вчора відливала рослини.